Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого канала. І що ж, сьогодні настав той час, щоб вдарити стартером по вінцю і задвигунити нашого броньовичка. Ось підготував тепленьку водичку. Можна було, в принципі, і холодну, на вулиці плюсова температурка. Але все ж таки подбаємо про наш двигун, хай буде йому приємно і тепленько. Що сьогодні будемо робити? Заведемо нашого тракторця, заховаємо той прицепчик під навіс, чого він буде киснуть, до техніки треба відноситися з повагою. І заховаємо нашого броньовичка теж отуди під уже в підготовлений навіс. Так, що ж тоді, заливаю водичку і пробуємо задвигунити.
Так, ну що ж, залили водичку, зараз вона ще там трошки буде в систему спускатися, воздух виганяти, а ми зараз попробуємо завести. Стоїть тут, масу я вже включив, стоять тут свічки накалювання, через масу так включаються. І декомпресор я використовую отут отак раз, рычажок на декомпресорі. Справа в тому, що, наскільки я знаю, декомпресор не бажано часто використовувати, але для того, щоб було легше, скажімо так, стартеру запускати, ми його використовуємо постійно. Не знаю чому так, але я чув таке твердження, що декомпресором краще не балуватися. Отут, а зараз покажу, у мене свічі накалу стоять. Я вже їх увімкнув. Ось вони з'єднані між собою пластинками. Зараз вони прогріються і будемо пробувати запускати. Не знаю, скільки він не заводився, не дуже й багато, не дуже й мало. Але зараз спробуємо. Так, я ставлю сюди. Опа. Да, стартерок, конечно, вже все. Знову ремонт. Ну нічого, зима спереді, полагодим. Значить, спочатку він отак димить. Навіть якщо свічі накалу працюють, все одно димить. Отакий димок кидає. Топлівна апаратура нова, повністю паливна. Розпилювачі у форсунках замінені. Поки не прогріється, буде диміти. Так, ну зараз я водички долю, потім включуся. Ну що, тракторець прогрівся. Зараз включаємо гідронасос і будемо рухати прицеп.
Все, гідронасос колотить масельце наше, ось гідророзподільний бак, там гідророзподільник. Уже трошки прогрівся, бачите, дим не такий. Працює рівненько. Опа! Знаходимося ми вже у кабіні. Так, ну що, прицепився чи під'їхав я без вас, тому що практично неможливо. Зараз будемо підіймати. Опа. Так. Це сюди раз. Від'їжджаємо, закриємо борта і будемо під'їжджати. А можливо, навіть борта й не будемо закривати. Якось так. <laughs> Не вмію я ще толком знімати, дуже незручно. Тим більше, що зараз треба задки попасти прицепом в гараж. Ну я вже не новачок і хвастатися не буду. Але ж. Ні. Вибачте, шановні глядачі й друзі. Але придеться мені показати вже, як заїду, тому що ну ніяк. Одна рука — це вам не дві руки. Включуся, як заїду. Так, ну що ж, відцепився вже ж без вас, вибачайте. Уже тракторець ось не димить, бачите, трошки попрацював і прогрівся. Чітко вже працює. Зараз, секундочку. Диму ніякого. Так, і що ж? Ставимо і нашого тракторця тепер уже на заслужений відпочинок, не знаю, чи довго, чи ні, може, які дрова буде тягати, але ну навіщо він буде киснуть? Воно то з ним нічого й не станеться, знаєте, а око й радує, коли техніка стоїть у добрі. Ось дивіться на прикладі, третя передача. А, ні, вибачте. Перша. Чуть не брехонув. Оце вже точно третя. Вона так трошки заходить важковато.
Ну, сильно грязюку місить не будемо, теж кажу вже ж із цього, як вам сказати, віку виріс, щоб газувати. Там була молодість, було все, газував. Ну, тепер ставимо під навіщик, теж, напевно, виключуся, щоб нормально заїхати, тому що нічого не видно буде. І потім покажу вже, що ж я сьогодні тут наробив, нагазував. Ну що, поставив я тракторця, загнав. Ну подивіться, чи не красота, коли техніка стоїть під отаким навіщиком, який він не є примітивний, можливо, десь в одному місці тече. Ну то не страшно. Головне, що він зайшов сюди красивенько. Все, душа радується, око радується, техніка стоїть накрита. Ще я, знаєте, що не зробив? Не помив мотора спеціальною жидкістю. Так, є в мене така якась жидкість, там спеціальна К2 називається. Але я думаю, що це можна зробити і буде тут на місці. Двигун глушиться ось так. Просто перекривається пальне у паливний насос. І він глохне. Що ж, зробили з вами ми практично сьогодні нічого. <laughs> Поховали техніку свою під навіси, так? І тепер хоч теж радується око, подивіться, он кукурузку видно, як красиво, хай її продуває більше і краще. Скажімо так, сьогодні без діла, ну думаю, треба ж завести, вам показати ж дизелька, як він працює і що. Кукурузка у нас ось сюди зберігається. Огляд я вже робив. Тепер видно, тепер буде і вигрузне вікно з її. Ось воно. Ось воно, ось воно. Тепер отак тільки раз уверх підіймаєш, сюди возочком сюди під'їжджаєш, тому що тут місця вистачить. І все. І возочок насипав, закрив і перероблюєш. Як я перероблюю кукурузу, буде також у відео. Там трьохфазний у мене кукурузодробілка трьохфазна. І сито. Не сито, а решето. Підвісне теж. Я вію, дроблю, вію, коротше, роблю чистий якісний продукт. Оце так на сьогодні, друзі. Вдячний, що були з вами. О, вдячний, що ви були зі мною. А я був із вами. До нових зустрічей. Все буде Україна.